Найближчими днями в Україні очікується суха, проте холодна погода, але на вихідних місцями можливі невеликі дощі, а температура підвищиться по всій країні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, тринадцятого жовтня опадів в цей день по всій Україні не очікується, буде переважати суха та сонячна погода, а місцями хмарна з проясненнями. Вночі та вранці у північних та західних областях місцями очікуються тумани. А ось температура повітря не сильно порадує жителів України. Найпрохолодніше буде у північних та східних областях, там температура буде підніматися лише до плюс тринадцяти градусів тепла. Нарешті території на один-два градуси тепліше. А ось на півдні та заході буде досить тепло, там стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс сімнадцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то в західних і північних областях буде найпрохолодніше – до плюс трьох градусів. Нарешті території температура вночі не буде опускатися нижче плюс семи градусів. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку – три вісім метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс десяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс дев'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти вдень і від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого жовтня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. У Львові хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові у четвер зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура в цей день буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. В Одесі тринадцятого жовтня протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!